Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Мої вітання. Сьогодні розкажу про справи погодні. Як не втратити оптимізм, якщо вітер негоду приніс, якщо з неба сипле чи ллється, якщо сонце крізь хмари сміється. Але про все це згодом, після прогнозу погоди.
Добрий день, мене звати Олександра, мені тринадцять років і я з села Бодаки. Сьогодні хочу розповісти вам про погоду на Тернопільщині. Хмарну погоду з проясненнями прогнозують синоптики сьомого квітня на Тернопільщині. Вночі без опадів, вранці та вдень місцями невеликі опади. На окремих ділянках доріг ожеледиця. Вдень пориви вітру від п'ятнадцяти до двадцяти метрів за секунду. Температура повітря вночі від чотирьох градусів морозу до одного тепла, вдень чотири-дев'ять градусів тепла. Хочу привіт передати своїй хресній мамі Тані і своїй сестрі Світланці.
Доброго дня, мене звати Віка. Хмарна погода з проясненнями буде сьомого квітня і в Тернополі. Вночі без опадів, вранці та вдень невеликі опади. На окремих ділянках доріг ожеледиця. Вдень пориви вітру до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Температура повітря вночі від нуля до два, до двох градусів морозу, вдень п'ять-сім градусів тепла. Передаю привіт своїй мамі, татові, братику і всім своїм, своїм рідним.
Отже, як і обіцяла, скажу про те, що важить немало, про те, що міняє світ навколо, коли в думках робота чи школа. Готові? Запам'ятовуйте. Почуттів теплих не приховуйте. Скажіть своїм близьким та рідним, що ви їх любите, і світ одразу стане світлим. Я ж прощаюся з вами. Па-па. Ваша Оля Савуляк.
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Ексклюзивні ковані вироби від найпростіших до елітних. Огорожі, брами, балкони, двері та меблі. Повний цикл послуг, розробка ескізу, заміри, виготовлення, доставка і монтаж. Фабрика ковальства. Микулинецька, тридцять один. Телефон двадцять три шістдесят чотири одинадцять.